У Миколаєві бригади «Обленерго» ведуть підготовку області до зими, виконують планові роботи і усувають аварійні ситуації. Враховуючи досвід минулого року, за словами керівництва підприємства, у цьому до блекаутів підготувалися навіть краще. Не всі деталі розкривають через небезпеку обстрілів, однак відомо, що найбільш вразливі об'єкти енерго- енергетичної інфраструктури захистили спеціальними спорудами. Наскільки підприємство готове до осінньо-зимового періоду, розпитаємо нашу колегу Наталію Якобсон-Белібову. Вона з нами наживо. Наталю, вітаємо. Що говорять в обленерго, чи тривалими можуть бути відключення світла в області цієї зими?
Вітаю, колеги. В нашому обленерго кажуть, що наразі до проходження осінньо-зимового періоду готові на дев'яносто відсотків. Чи тривалими будуть відключення в області та в місті, наразі сказати не може ніхто, бо це, на жаль, залежить в тому числі від нашого ворога. Однак лімітів поки що до області не доводили, тобто світло у нас погодинно не вимикають, а однак готуються до цього. Наразі знеструмлюють тільки ті райони, які, в яких проводять планові ремонтні роботи. Однак із цими графіками можна ознайомитися на всіх платформах Миколаївобленерго, як в соціальних мережах, так і у месенджерах. Наші бригади обленерго мають унікальний досвід роботи у важких умовах і готові застосувати його в цьому році. Вони працювали під обстрілами, а ще допомагали херсонським колегам налагодити мережі, електричні мережі в тих районах, що зазнали підтоплень внаслідок підриву на Каховській ГЕС. Також здобули досвід із захисту своїх споруд. Пропоную далі послухати пряму мову з цього приводу.
В тому числі і наші трансформатори, на, на деяких наших трансформаторних підстанцій зроблено, звичайно, фізичний захист. В тому числі ми захищаємо різними методами, в тому числі і фізично наші трансформатори. Ми готові набагато краще, ніж минулого року, але
У травні та липні цього року бригади Миколаївобленерго приєднали до електричних мереж останні села області, які були під окупацією або зазнавали постійних обстрілів. Під'єднують до мереж тільки ті оселі, до, до яких повернулися люди. В першу чергу це роблять задля пожежної безпеки. Наразі бригади обленерго працюють у Шевченківській громаді. В той час, коли села цієї О Т Г зазнавали постійних обстрілів, світло там лагодили місцеві чоловіки, робили це із залишкових матеріалів. Тож зараз фахівці усують всі недоліки для того, щоб світло в оселях людей було без перебоїв. Пропоную далі послухати з цього приводу прям, пряму мову місцевої жительки.
Хлопці самі тут, які мешкали, пробували самі ну, ремонтувати і заматувати, як могли своїми силами. Коли тільки були сильні вже пошкодження, то приїжджала вже бригада, і вони з ну, обленергії, і вони робили ті там, де вони вже не змогли зробити самі. А так під час війни вони старались і робили весь час.
Наразі до області доведені вже всі ліміти на випадок обстрілів або якихось непередбачуваних ситуацій. Їх будуть застосовувати лише у надзвичайних ситуаціях. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо, Наталю. Наталія Якобсон-Болібова з Миколаєва розказала про те, як енергетики готують місто до зими.